Так, всім доброго ранку. Це охоронці у нас в будинку. <laughs> Коли бачать мене о п'ятій ранку, коли я їду там чи когось спасати, чи ще щось, ем, вони, мабуть, ругаються. Ну, сьогодні зазвичай там чоловік, і він е, спить. А сьогодні там жіночка така, і вона вже з п'ятої ранку вже там бігає, щось робить. Так, їдемо ми сьогодні з моєю сестричкою в Харківську область віддавати вовченят. Вовченята, які попали до мене. Я розумію, що я з ними не справлюся і не хочу ні з ким справлятися. Так, я від всього трошки, чи не трошки, стомилася і не хочу ні з чим і ні з ким справлятися. Тому я домовилась в одному великому екопаркові. Потім розповім вам обов'язково, як все у нас пройшло в одному великому екопаркові про те, що вони заберуть до себе вовченяточок і дадуть їм належні умови життя. Так, о, я не одна о п'ятій ранку, ще якась машинка їде. Машинка Т Ц К. І ще машинка з хлібом. І тому зараз я приїду до своєї сестри, ми пересядемо на її машину. От, і поїдемо. Ще до того, як поїхати, нам потрібно поставити клітку. Ми там міряли, питали чата джі пі ті, чи воно влізе все. Чат джі пі ті нас запевняє, що все влізе, що все буде добре. І нам потрібно поставити кліточку з вовченятами і будемо їхати. двісті з чимось, о, вже багато машинок, не дивлячись на те, що ще, ще не закінчиться комендантський час, він закінчиться через три хвилини.
І багато вже машинок їде. А, так от, нам їхати приблизно там двісті п'ятдесят чи триста кілометрів. От, добре, що нам не потрібно заїжджати, ми так повз Харкова будемо їхати до цього селища, в якому знаходиться екопарк. І, і це добре, <laughs> щоб нас нічого не лякало. Залишилося нам пережити тільки пошук цих, як вони, господі, заправок. І все теж буде добре. І ми плануємо, що десь о десятій ми будемо на місці, передамо вовченят, побудемо трошечки там і будемо їхати назад. Тому, знову ж таки, скажу про те, що як заводити, наприклад, якихось тваринок, чи брати на себе відповідальність, потрібно розуміти, що це багато років, так скажемо, відповідальності за ці, за цих тваринок, і їм потрібно постійно приділяти увагу. Отам, коли я показувала ранок з совами, теж багато хто питав там в коментарях, чи можна завести ту сову, чи ще щось. Я вам скажу так, що ідеальний варіант – це прийти в якийсь чи притулок, чи, наприклад, якийсь, ну, зоопарк, ні, мабуть, притулок, де ви зможете подивитися за цими тваринами, в деяких притулках навіть покормити цих тварин, все побути з ними трішечки і їхати собі додому. Тому що кожного дня, а, а наприклад, ті ж самі там сови, вовки, да, а от ще мені там подарували папужку, який ще живе, мабуть, він проживе більше, чим я, то потрібно розуміти, що це такий кожен день відповідальність за те, щоб накормити, погратися. Тут справа не накормити, накормити то легше всього. Кожній тваринці, щоб у неї не було, так скажем, стресу, їй потрібно приділяти увагу. І мої діти, вони дуже засмутилися. Ну як, як будь-які діти, вони <laughs> як потрібно допомагати. Вони не допомагають, але як потрібно щось, так скажем, якщо щось кудись уїжджає, то їм від цього сумно. І мої діти дуже засмутилися, що я віддаю вовченят. Але знову ж таки скажу про те, що Ще потрібно, знаєте, таку як витримку мати всередині, да, для того, щоб змогти приручити вовка. <laughs> Тому ось так ось. Саме тому в останні такі, я б, оце, мабуть, це почалося, це не почалося, це було такою останньою відправною точкою, коли пішла няня, ми домовлялися, що вона піде трошки пізніше, і я могла б підготуватися там з дитячим садочком і так далі. І, і я не встигла підготуватися. І для мене це було такою як останньою точкою, я зрозуміла, що я просто ем, ну, не витягаю все на собі. І тому від е, деяких, так скажем, планів, е, речей е, і так далі потрібно відмовитися. Чому? Тому що, тому що якщо я буду продовжувати в цьому стані невитягання, буде ще хуже. Дорога чогось така поганенька, буде ще хуже. Тому, тому знову ж це таки, мабуть, основна причина того, чому вовченятка поїдуть в те місце, де про них будуть пілку-, піклуватися, і де є люди, кваліфіковані люди, які нададуть їм постійний уход. Да, такий. Хоча, знову ж таки, моя менеджер, вона така: о, чому ви віддаєте їх? Я кажу, тому що, тому що отак. Тому що я хочу пожити для себе, а не для когось, для тваринок, для діток і так далі. Так, майже я доїхала. Зараз будемо ми пересідати на машину моєї сестри і будемо їхати в нашу подорож таку, ранкову подорож. Так. А також хочу ще це по поводу, знову ж таки, тваринок. От, наприклад, ті ж самі попугаї, вроді як гарна птиця, все така, е, розмовляє. Да? Ну, для того, щоб його ще навчити розмовляти, зараз у моїх попугаїв включене радіо. Е, і вони постійно слухають радіо, е, щоб їм не було ем, сумно.
А, так, ось нещодавно мене питали, яка тваринка обходиться дорожче всього. І я кажу, дорожче всього обходяться попугаї, тому що їм потрібні постійно екзотичні фрукти. Жако, наприклад, їсть тільки гранати. Зараз не сезон, і ну, вони, так скажем, коштують, ну, не можна, ні, можна сказати, що багато. Для сучасного українця вони стоять багато. А Ара, він, вона їсть менш така привередлива <laughs> в цьому. Тобто вона може там і банани їсти, і яблуки їсти, і моркву їсти, а от Жако вона полюбляє тільки гранати. І крім цього, потрібно для того, щоб у них була нормальна вага, вони себе нормально відчували, їм потрібні горішки, всякі додаткові добавки, їм потрібно постійно літати. Їх не можна держати в клітках, їх потрібно постійно літати. Моя Ара, якщо знаходиться в клітці дуже довго, у неї починається стрес, з неї починає випадати ем, пір'я, причому пір'я таке велике з хвоста, оце гарне жовто-блакитне. Спочатку я радувалася, о, пір'їнка в мене з'явилася, потім думаю, господі, <laughs> ще одна пір'їнка, ще одна. Потім з'ясувалося, що це тому, що вона зовсім не жила в клітці, тобто вона там засипає собі на кліточці, на кліточці, і прокидається і там десь ходить. Я не можу сказати, що вона літає по дому чи робить якийсь дискомфорт вона робить, вона вміє відкривати свою клітку, вона вміє відкривати клітку інших папуг, вона вміє випускати кроликів. І, а ще вона, в неї є такий приколясик, вона залазить через верх в клітку до Жако. Жако ото возмущається, що типа, куди ти лізеш в мою клітку, а вона сидить там біля неї, їй зручно, їй нічого. І Жако теж, їм потрібно постійно літати, щоб у них з легенями не було проблем. І знову ж таки, якщо з ними ніхто не спілкується, вони отримують стрес. І потрібно розуміти, що якщо ти заводиш, ото, як оце бачила я в одного хлопчика в блогі, що коли я завів Жако, я кинув палити, тому що ця куриця, типа, живе більше, чим я. Тому потрібно розуміти кожен раз, що е, може навіть якщо хочеться, е, то краще там сходити десь подивитися на нього, е, і на цьому все закінчено, тому що Е, І затратно держати таких тваринок, і вони, чим розумніша тваринка, тим вона потребує більше від вас уваги. Постійно їй потрібно гратися, щось перебирати і так далі. Так, я вже доїхала до своєї сестрички. Зараз будемо пересідати в іншу машину. І обов'язково покажу вам, як ми веземо вовчаток, їх новий дім, як у них там гарно вчора списувалась я. Казали про те, що вже готують їм вольєр, все у них буде добре, там у них живуть і, і, і пантера, і ті, і тігрятки у них нещодавно родилися, біленькі, такі гарненькі, тому все буде у них гарно. І там персонал, який приходить на свою роботу, він буде виконувати свої обов'язки <laughs> і, як слідствіє, дивитися за вовчатами, приділяти більше уваги, чим можу приділяти я. Дякую всім, хто був на ефірі. До нових зустрічей.